Усім привіт! Сьогодні у нас розпакування захищеного смартфону IIIF150 Air1 Ultra. Дуже тонкий, дуже стильовий і дуже непоганий по характеристикам за свої гроші. Посилання на AliExpress я залишу в описі на цю модель, можете ознайомитись. На старті продажу ціна взагалі була солодка, щось в районі двохсот двадцяти доларів. Ну а зараз вони, звичайно, трошечки дорожче коштують. Тож, розпаковуємо. Тож, це у нас версія вісім двісті п'ятдесят шість, і вона у нас іде в темно-фіолетовому кольорі. І це найбільше те, що мене цікавить. Хочу подивитися, як це вживу у нас виглядає. Ось цей смартфон. Саме ця версія на двісті п'ятдесят шість гігабайт має ось таке забарвлення фіолетове. Виглядає дійсно непогано і нестандартно взагалі, як для сегмента захищених смартфонів. Тож, в моїй комплектації маємо захисне скло. Далі у нас іде конвертик з документацією. До речі, він такий досить тоненький. Тут, я так розумію, десь має бути скріпка, але я її поки що не бачу. Коротше так, скріпки тут я не знайшов. Напевно, тут слот дістається без, без цієї скріпочки. Кабель у нас покритий тканиною, приємний на дотик. Type-C, Type-C у нас кабель. Ну і блок для заряджання. Ось такого формату. І максимальна його потужність, давайте подивимось, яка. тридцять ватт. Я, до речі, здивований, майже всі конкуренти поробили шістдесятишестиватні зарядки, але тут чомусь тільки блок на тридцять ватт. Ну добре, забираємо комплектацію і дивимось сам смартфон, тому що за ці гроші смартфон по характеристикам цікавий. Я вам перше, що хочу сказати, це про товщину корпуса. Якщо так подивитись, то це, напевно, найтонший зараз захищений смартфон, але дійсно блок з камерами тут досить сильно виступає. І, можливо, при падіннях якраз скло камери буде трошки страждати. Задня панель, до речі, пластикова. Ну, на дотик така, звичайний пластик, нічого особливого сказати не можу. Ну, але виглядає колір от реально прикольний. Так, давайте знімемо всі плівочки і запустимо цей смартфон. Тож, поки смартфон запускається, подивимося, що у нас є на торцях. Справа кнопка блокування зі сканером відбитків пальців, кнопка регулювання гучності, трошки зайві звуки вони видають. З цієї сторони знаходиться кнопка, яка налаштовується, вона така ребриста трошки. Ну і тут же слот для сім-карт. Я так розумію, тут нам треба самому якось діставати його, тому що ніякої ск-, А, він, до речі, дивіться, досить легко дістається без допомоги будь-чого. Слот у нас не окремий, а комбінований, тобто дві сімки або сімка і картка пам'яті. От так от.
Так, вставляємо на місце. Зверху немає нічого, знизу знаходиться у нас тільки Type-C і, я так розумію, динамік з мікрофоном. А, ні, стоп, динамік знаходиться позаду у нас. Оці два роз'єми, напевно, у нас це і є мікрофон, або один, або може й два навіть мікрофони, щоб була система шумопоглинання. Не знаю. До речі, оця вставка задня виглядає, ну, дійсно нестандартно і прикольно, як на мене. Тут у нас знаходяться камери, інфрачервоний термометр і цілих чотири спалахи. Як вони світять, ми з вами зараз подивимось, а поки що давайте запустимо смартфон. Смартфон запустився, і давайте подивимось, як же ж він працює по швидкості. Так, поставимо якусь нормальну яскравість. Тут у нас дисплей сто двадцять герц, зараз подивимось, по-моєму, воно, він зараз якраз у нас і активований. Так, у нас стоїть автоматичний вибір, а ми ставимо примусовий сто двадцять герц, тому що можемо собі дозволити, так? Е, на робочому столі я бачу додаток термометр. О, до речі, він нестандартний, не такий, як у більшості захищених смартфонів, трошки він поміняли його дизайн. Так, що нам можна зробити? Виміряти температуру тіла, так? Ну, так, я так розумію, його треба ще відкалібрувати. Тому що працює він, напевно, зараз не дуже круто. Якісь моди додаткові тут є. Цікаво. Добре, розберемося з термометром. До речі, камера у нас, бачите, прямо в дисплеї знаходиться. Не сказати, що рамки тут найтонші, але досить непогані біля дисплею. Да й в цілому смартфон береш в руку і не розумієш, що це захищений смартфон, ну він реально досить тонкий. Значить, із фішок сто двадцять герцовий дисплей, камера у нас шістдесятичотиримегапіксельна. Ось і вона. Давайте глянемо, що за камера у нас тут така цікава. Що в налаштуваннях ми тут побачимо? Виключимо те, що нам не потрібно. Стабілізація ось навіть є, бачите? Так, до речі, зайдемо зразу в відео. Відео знімає Full ейч ді чомусь. Оце, до речі, я не розумію, чому тільки Full ейч ді. Має бути ще й два ка тут. Стабілізація тут є електронна. Ну і подивимось, як вона на практиці працює. Приклади фото-відео, звичайно ж, на повному огляді. Із додаткових режимів є Slow Motion, режим підводної зйомки, ніч. І ось у нас є ще нічний режим, це там, де у нас інфрачервоні датчики працюють. Фокусування автоматичне, я вже бачу. Ми можемо примусово включити ці датчики або ж їх навпаки виключити. Це просто у нас монохромна картинка зараз. Так що я думаю, що смартфон в цілому повинен непогано знімати в цьому режимі. Ну, налаштування тут, в принципі, такі самі. От я не пам'ятаю, чи тут стереозвук чи ні, ну начебто не стерео, по-моєму, тут реально тільки один динамік, але я думаю, треба зараз це перевірити, тому що мені цей момент дуже цікавий. Зараз багато захищених смартфонів виходять зі стереозвуком, тому перевіримо зараз, як воно працює. Так, я зрозумів під час тестування, що динамік у нас лише один, ось тут він знаходиться. Але дивіться, що я ще помітив.
Дуже прикольно зробили те, що у нас під такт музики світяться оці от, е, різні, різнокольорові лампи. Виглядає прикольно. Да, можливо, хтось скаже, що це трохи по-дитячому. Ну, не знаю. Просто може комусь сподобається смартфон, який буде трошки вибиватися із загального стану. Тобто він нестандартний, дійсно, він виглядає прикольно. І ще така в нього підсвіточка є в такт музиці. музиці. Досить непогано виглядає, як на мене. Так, далі, що у нас є? Є у нас ящик з інструментами, звичайно, таке от, такий от додаточок. Тут все стандартне, нічого цікавого для мене, наприклад, тут немає. дванадцятий Android тут стоїть, звичайна шторка меню, як на будь-якому смартфоні майже. Е, термометр, до речі, бачите, можна вімкнути. А, ось, до речі, ця штука, по-моєму, у нас включається, Rhythm Light. В налаштуваннях окремий є пункт. Е, так, так, так. От еф сто п'ятдесят Lights. І от можна яскравість виставити. Коротше, налаштувань тут багато. Це цікаво, будемо з ними розбиратися. Про телефон. дванадцятий Android. В цьому смартфоні двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, нагадую, тому що це саме фіолетова версія, тільки вона йде з такою пам'яттю. двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, вісім гігабайт оперативної пам'яті, Helio джі дев'яносто дев'ять процесор і, звичайно ж, смартфон працює дуже круто, особливо зі ста двадцяти герцовим дисплеєм. Так, автономність — це не головна фішка цієї моделі, тому що корпус дуже тоненький у нас, по-моєму, дев'ять з половиною чи дев'ять і шість міліметрів. І акумулятор тут на п'ять тисяч міліампер годин. Ну, але смартфон дійсно зручний. І, як на мене, то свого покупця він, звичайно ж, знайде. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, подивимось скоро повний огляд на основному каналі, посилання всі будуть в описі, на мій онлайн-магазин twagday крапка com крапка ua посилання також, як зазвичай, в описі, можна там купити захищені смартфони в Україні. Всім гарних смартфонів і до повного відеоогляду. Бувайте!